У Коломиї відбулася спартакіада до Дня місцевого самоврядування. Цьогоріч у змаганнях взяли участь шість команд, які представляють управління спорту, освіти, культури і туризму, охорони здоров'я, збірну комунальників та залізничників. Учасники виборювали першість у шести видах спорту.
Пані Марія на спартакіаді до Дня місцевого самоврядування вже вдруге. Вона представниця команди управління спорту міської ради.
Дуже добре, що є такі змагання. Це у нас друга олімпі... спартакіада. Також брала участь того року. Цього року навіть мені випало у двох видах змагання.
А от лікарка-кардіолог Наталія Войцехівська у складі команди охорони здоров'я. Дуже тішиться, що у Коломиї організовують спортивні заходи. Водночас трішки засмучена, адже багато представників їхньої команди не можуть долучитись до спортивної гри. Адже зараз, як медики, служать у Збройних силах України. І їхня перемога на фронті куди важливіша, аніж спортивна, наголошує лікарка.
Це добре, коли люди можуть себе в чомусь знайти. І спорт – це, напевне, та сфера, яка дає можливість підтягнути свої фізичні кондиції, бо вони ніколи не бувають зайвими. І плюс ще завжди настрій і бажання перемогти будь-де, в спорті, на полі бою – це завжди одне питання. І тому ми тут тренуємося для того, щоб ми могли перемагати ворога будь-де.
Участь у спартакіаді взяли шість команд. Це представники управління культури і туризму, спорту, охорони здоров'я, збірна комунальників, залізничники, медики та освітяни. Загалом майже сто сорок осіб, розповідає начальник управління спорту міської ради Володимир Колесник.
Виходить на традицію. Минулого року провели вперше. Шість команд зголосилося. Ті люди, які сьогодні приймають участь, саме це є та тилова сторона нашої держави, яка допомагає нашим хлопцям, які там зараз. І, звичайно, завдячуючи нашим хлопцям, ми сьогодні тут спокійно, без різних ситуацій проводимо ці змагання.
Учасники виборювали першість у шести видах спорту – міні-футболі, настільному тенісі, шахах, шашках, армреслінгу, перетягували канат. У загальнокомандному підсумку третє місце у представників охорони здоров'я, другими стали освітяни, а перемогли у спартакіаді представники команди управління спорту.